Як думаєте, яким гуркотом на Волині вибухали снаряди 8 десятиліть тому? Куди тоді ховалися люди? Про що вони говорили? Чим харчувалися? Чи мали вони з чого спекти хліб, і якщо так, то за яким рецептом його готували? Відповіді на ці запитання знайти в архіві чи бібліотеці нелегко. Тому ми вирішили запитати у нашої землячки, яка у 17-річному віці вперше зустрілася з війною.
Ну що ж, треба хліба спекти. Мамо, мати в селі, треба хліба спекти. Знаєте, що то треба того нагріти. Вона каже, то ж ти не раз бачила. Нагріла води, така літи плийка, щоб тако палець ліпив. І всип муки. Ну, я прийду, буду бачити. Я нагріла води, літи плійка, така водичка, всипала муки. О, каже, бери мішилочку таку, мішай. Замішала. Вже рано треба замісити. Мати приходить. Приходить мати, носить муку, посолила мені, да посолила, ну, саджай руку і бере, меси. Бере, не тако, меси, меси, ти ж бачила, як я місила, я двома мішу. Замісила, замісила, хліб і зійшов. Да колись на черені брали. Посипли муки, а ні, то з капусти листка подложить. На таку вже лопата називалася. Так як городик, но рівна я.
Ну, дивися. Дивися, о, я саджаю. Мати взяла і першу булочку посадила. А це я мені подложила. Бери сама.
Витягати, так?
На сюди, другу туди, 5 булочок. Я в 17 років пішла замуж. Ну, сама їда в хаті. Ходив, спокійний був, де спокійний був. Я це трошки церемонилася, бо були трошки не замужніше, замужне. Ще де замужне, ще хліба хватало. Я йшла замуж, у батька 6 коров, пара коней, телиця. Я товар ще пасла. О. Аби не пияк, аби не пияк. Випити можна, але випити з толком. Випив, а вже я, може, буду п'яний. Ходи, ходім додому. Собі віддихнули, поспалися, поспали, а як піде за п'яницю, за дурного, нап'ється, да ще бушує, ото горе, не знаєш, в який куток утикати. Мені такого не було.
От коли вона народила двох двійняток, вона дуже їх носила дуже важко. І народивши, сама закрилася, щоб ніхто її не турбував, пішла на піч, лягла. І коли відчула, що вже родиться перша дитинка, вона, ну, якби взяла руками, забрала. І дуже почав, каже, дуже вже почав боліти живіт, і вона не знала, що робити. І вона перейшла в іншу кімнату, покликала старшого сина: біжи до баби, клич бабу, щоб бабуся прийшла там, ну, на допомогу. І син побіг, і каже, тільки баба заходить, і в неї родиться друга вже дитинка. От, і баба підхватила дитину. От. Але вона дуже, дуже вони родилися такі слабенькі, мляві. І каже, в один вечір, чи вже це ніч була, вона каже, я нахилилася над Колисочками і кажу: дітки, я не знаю, як же я вас вигодую, я не знаю. Ви знаєте, я коли це розказую, мене завжди мурашки по тілі. І вона каже, я якось заснула, не знаю як, і сниться, каже, мені сон, що заходить старенький дідусь в хату, в кімнату, і каже, в нього на голові така шапка, сяйвом, горить. І прийшов наді мною, нахилився і каже, не нарікай, тільки гляди. І каже мені так 12 учеників, 12 учеників, ну такі слова. І каже, я проснулася в такому, і пішла в нас така, як казали колись, там бабці є, там вони ну, щось могли розпізнати, що снилося. І вона каже, я розказую цей сон, а та бабця каже, Надю, до тебе, каже, приходив Бог ві сні. На день народження 28 липня всі знають, що в баби день народження, і всі, хто де в нас є рідні. У нас в Ковелі син з сім'єю, вони завжди стараються приїхати, завжди стараються провідати бабусю. Не забувають. І ми тут всі, хто є в селі, приходимо, посидимо гарно, поговоримо, згадаємо щось. Баба вип'є вина чуть-чуть і все. <laughs> Бабуся не посидюча. Працює, кругом мусить заглянути, візьме ще навіть купаничку, може піти прополоти. Хоч каже, я вже й не бачу, що там, але зілля я знаю кругом. <laughs> Тому зілля вона бачить точно, бо чуть-чуть вже може і зір не той. Але працює і по хазяйстві, і в хлів загляне, і свиням дасть. Ну, все, дякувати Богу, ще отак в неї.
Моя мама найкраща в світі. Безумовно, як не є таке, дожити ніколи обіди ніякі, що вона де я часом мама насварив, ходить, де порається, чого вам ходити ще пораєтеся ви в цих літах? Подають, є внуки, подають. Як дадуть, так дадуть, а так не дадуть. Треба помнути картоплю, щоб воно не вдавилося поросятко маленьке. Що прийду, гляну в хату, нема. Ну йдеш, що нема, должна лежати. Заходжу в кухню, в кухні немає. Вийшов за город, жне крупиву, то ще на січкарню ще скрутить і свиням дасть.
Що я завжди мамі допомагав скрізь, во всьому. От вона на буряках була, і я постійно ходив до неї допомагати на буряки. Ну, мабуть, в мене більш характер мамин такий. Я до праці, я все люблю працювати тако.
Хотів забрати маму до себе, але каже, я вже з цього кубла я нікуди не поїду. Я вже тут буду, каже. Мамо, комнатка є для вас.
Ну, не то, що за мене там душ, а ванна є, гаряча завжди, водичка є, як не є, таке. Я вдома зараз, бо на пенсії. От. Я вже з цього кубла нікуди не піду, я вже буду вдома, тут, доживати. Ну,
Я своїм дітям так казав: любіть маму, о, і воно вам все віддячиться. Наприклад, у нас нема, щоб тату, маму там на ти говорили, а все на ви.
Мамо, почалася у нас війна. Як війна? Я вже прожила і бачила те є, а навіщо ж ще те горе? Такого, як зараз робиться, каже, такого не було і в ту війну не було. Так не знущалися, як на сьогоднішній день здіваються, то так не робиться, такого ще не було. І просто з ліця хочуть, як то кажуть, знести Україну, щоб нічого не було.
Плаче, бо каже, я колись вона мені казала, не дай Боже вам бачити. Я ніколи б не повірила, що ми будемо це чути і бачити в своєму житті, ніколи. Але так сталося.
Тепер вже тільки жити було. Нашу де та війна видрала. Як ми просимо Бога, щоб то вспокоєно. Які ж дітки молоденькі, тільки діток молоденькі. Вони ж погибли. Молоді такі хлопці, а тепер подросли. Ну, що знову? Я прошу Бога, щоб тихо було мир, на світі мир, щоб Бог допоміг. Дай ще один ручку. Дай ручку. Щоб вони наші ж вони такі падають, такі молоді. Боже, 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 вже думалося, що трошки вже втихне. Як у спокої. Як то каже, помолюся Богу за їхні душі ж. Хай Бог дасть, да дасть, щоб всі були здоровенькі.